Вітаю вас, маленькі дошкільнята! Діти, сьогодні я хочу познайомити вас з хлопчиком. Його звати Макс. Макс дуже любить подорожувати світом. І зараз він знаходиться в Австралії.
Привіт, малята! Запрошую вас із собою у подорож Австралією, у якій ми познайомимось з одним із мешканців цього загадкового і чарівного континенту. А хто це буде, ви дізнаєтесь згодом.
Тож не гаємо часу і вирушаємо в путь.
Ой, діти, подивіться, нам так просто не дістатися до цієї тваринки. Мені потрібна ваша допомога. Допоможіть мені пройти через лабіринт. Я буду йти, а ви мені кажіть, куди йти, у які сторони вказують стрілки. Куди мені потрібно йти? Так, вірно, прямо. А зараз? Добре, направо. Дякую. А куди зараз вказує стрілка? Вірно, прямо. А зараз? Наліво чи направо? Наліво, молодці. Тепер знову прямо? Так. І далі куди? Направо. Залишилось ще трохи. Мені далі куди? Прямо. І наліво? Так, вірно. Ми вже близенько до виходу. Мені зараз треба прямо? Так, молодці. І куди ж тепер? Наліво. Ось ми і впорались із завданням. Дякую, ви молодці. Дуже добре знаєте напрямок руху. Діти, ось ми і дісталися до тваринки, з якою я хотів вас познайомити. Подивіться, хто це? Так, це коала. Коали – це одні з наймиліших тварин Австралії, які виглядають наче іграшки. Вони живуть на деревах і більшість свого життя проводять у гілках евкаліптів. Давайте разом відкриємо для себе дивовижний світ цих пухнастих звірят. Ось декілька цікавих фактів про них. Вони належать до сумчастих тварин, як і кенгуру.
Вони харчуються майже виключно листям евкаліпта. Вони мають сильні кігті, щоб добре триматися на деревах. Коали майже не п'ють воду, отримуючи вологу з листя. Їх шерсть щільна і допомагає витримувати різні температури. А зараз у мене для вас є цікаве завдання. Давайте розглянемо коалу і побудуємо її фігурку із лего. Ось подивіться на зображення тваринки. Якого кольору шерсть у тваринки? Правильно, сіра. Якої форми голова? Кругла. А які вушка? Великі чи маленькі? Круглі чи гострі? Молодці, маленькі і круглі. Скільки у коали вушок? Давайте порахуємо. 1, 2. Так, 2. А тепер порахуємо лапки. 1, 2, 3, 4. Правильно, 4 лапки. Отже, яка у нас коала? Вона сіра, маленька, з круглими вушками, лапками. Молодці, діти! А тепер давайте збудуємо її з лего. У мене є для вас схема. Ось, подивіться. Спершу нам потрібен тулуб. Візьміть велику цеглинку, це буде тіло коали. Воно велике чи маленьке? Правильно, велике. Візьміть меншу цеглинку, поставте її зверху, де голова, зверху чи знизу? Правильно, зверху. Візьміть дві маленькі цеглинки, приєднайте їх з боків. Це будуть вушка. Скільки вушок у коали? Так, вірно, 2. Візьміть 4 однакові цеглинки. Поставимо лапки ось так. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Коала готова. Які ви молодці! Чудово впорались зі всіма завданнями.
Дякуємо, Макс, за таку цікаву, захопливу та пізнавальну подорож і знайомство з цікавою дивовижною тваринкою.
Дякую і вам з дітками за допомогу. Без вас я б не впорався. До нових зустрічей! До побачення!